Сім'ї, які є питання підтримки сімей, сім'ям особливо актуальними підтримці.
Всі люди, які дотичні до роботи з сім'ями, це безпосередньо старости, зараз всі познайомимося, які працюють, саме раннє виявлення на місцях займаються. Так само у нас створений є центр надання соціальних послуг, які в свою чергу також спілкуються з вразливими сім'ями, служба у справах дітей, представники освіти. Ну, тут якраз всі ті, хто має бути. Стараємося за можливості підтримувати. Є затверджені відповідні місцеві програми для підтримки. Так само, що стосується от медицини, доступні ліки, безкоштовні ліки. Щоб людям було комфортно, робимо всі умови для цього і працюємо.
Дякую вам дуже.
Доброго дня всім, <clears throat> рада вітати. Багатьма з вами ми з вами вже знайомі, тому що рік назад, рівно в травні місяці, ми проводили у вас тренінг з інформування та пошуку патронатних вихователів. На той час у нас вже були кандидати в патронатні вихователі. Сьогодні вони працюють у нас, це пані Оксана Рурак і Олександр
Микола.
Так, вони працюють у нас, патронатна родина, яка на сьогоднішній день надала прихисток вісьмом дітям. Партнерство кожній дитині працює у ста вісімдесяти чотирьох територіальних громадах двадцяти однієї області всієї України, в тому числі п'ять територіальних громад нашої Чернівецької області. Це є Сторожинецька, Чернівецька, Новодністровська, Великобурлуцька і ваша Мамаївська громада, яка війшла в цю п'ятірку територіальних громад, які надають посильну таку допомогу. Основне завдання нашого, нашого проекту, да, розвиток сімейного патронату, звичайно, це є забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному середовищі.
Послухати вас в моменті захисту найкращих інтересів дітей, почути ті проблеми, які є в вашій громаді, тому допомогти разом налагодити взаємодію.
Працюю в Мамаївській сільській раді. Оксана, староста Глинського старостинського округу. Потім приділити час для себе. Але е, сьогодні я Центр ювенальної превенції. Чернівець. Я працюю психологом у центрі життєстійкості.
Я працюю заступником сільського голови.
Я начальник служби у справах дітей, працюю у цій сфері вже двадцять років. Для мене це раннє виявлення, це не нове, але все одно хотіла би почерпати для себе основні аспекти у етичній, психологічній, юридичній основі роботи з сім'ями, з даними сім'ями, а також взаємодія з іншими структурними підрозділами щодо влаштування дітей до сімейних форм виховання, збереження дітей в сім'ях, бо що, як, як би не було інші сім'ї, але рідна сім'я – це є основне для дитини.
Працівників.
Працюю в Лужанському опорному закладі освіти. Сьогодні очікую е, нових знань, тому що кожен день кидає нові виклики, і з цими новими викликами потрібно їх приймати і знати, куди далі рухатися. Тому чекаю насиченого дня.
Фахівець по супроводу ветеранів, демобілізованих.
На сьогоднішній день я регіональний координатор. Можете побачити на нашому такому малюнку будинку робота, любов. Саме ми акцентували увагу, що це без сторонніх підтримки. Це тобто починається з того всього, що має бути любов не тільки до дитини, а й освіта і
За те, як люди ходять успішно, і коли все те, що ми зараз намалювали, показали, воно є на
Самотніми, покинутими, а вони є зовсім крихітні, відділ у справах дітей,
Ми всі можемо працювати, організовувати молоді, організація заходів, спрямованих на зміцнення сім'ї та попередження. Прийшла сім'я, психолог, юрист,